Друзі, сьогодні я хочу поділитися з вами надзвичайно приємною новиною. Сьогодні сталося щось неймовірне. Українець Данило Явгусишин, якого в Японії та в світі сумо називають Аонішікі Арата, він переміг у великому турнірі сумо. Це Kyushu Grand Sumo Tournament. І за це він отримав імператорський кубок, а також, окрім цього, він отримав ще дві відзнаки. Перша – це за техніку бою, а друга – це за визначні досягнення в сумо. І це дійсно привід для гордості. Давно вже європейці не вигравали такі турніри. За результатами турніру у Аонішікі було 12 перемог та 3 поразки. І це дійсно неймовірний результат. А зараз я вам нагадаю, що за результатами кількох останніх турнірів у Данила, як правило, було 4 поразки та 11 перемог. І це дало йому змогу дуже швидко отримувати нові і нові ранги. Саме така стабільність дала змогу Данилу швидко дуже стати комусубі. Після цього швидко просунутись до рангу секіваке. І зараз, імовірно, дуже скоро Данило вже отримає ранг Озекі. Наприкінці турніру Данило був у трійці лідерів разом з двома йокодзуна, з йокодзуною Хошьорьо, а також з йокодзуною Оносато. На 14-й день турніру, до речі, Аонішікі дуже легко виграв у йокодзуни Хошьорьо. І в останній день турніру Аонішікі Арата він змагався з сумоїстом на ім'я Котозакура. І цей сумоїст, він вже має ранг Озекі і є досить досвідченим. Але Данило завдяки своїй техніці, завдяки своїй наполегливості, він легко його переміг. Що ж сталося потім? Як визначився переможець всього турніру? Мабуть, запитаєте ви. Аонішікі здобув титул у вирішальному бою з йокодзуною Хошьорьо. Насправді, дійсно, в сумо є така практика, такі собі бої плей-офф, окрім тих 15 поєдинків, які заплановані програмою, в кінці може переможець визначатися в рамках вирішального бою або вирішального раунду, можна називати це по-різному. І цього разу билися два лідери – це Аонішікі Арата та йокодзуна Хошьорьо. І це був бій за визначення чемпіону цього турніру. Таким чином, Аонішікі Арата він зробив просто неможливе. Він переміг діючого йокодзуну Хошьорьо двічі протягом одного турніру. І ви знаєте, друзі, це було саме те сумо, саме те видовищне сумо, за яким так скучили глядачі та любителі сумо не тільки в Японії, а й у всьому світі. А зараз, друзі, я дам вам змогу насолодитися перемогами Данила під час цього турніру, який щойно завершився і який проходив у місті Фукуока Kyushu Grand Sumo Tournament.
Ну що ж, давайте подивимося на перемоги Данила в рамках цього турніру. А поки ви дивитеся, я трошки розповім вам про Данила. Звісно, глядачі мого каналу та загалом любителі сумо, вони вже протягом останніх 2 років слідкують за стрімким просуванням Данила до вершин сумо. Здобуваючи ранг за рангом, Данило щоразу робить те, що здавалося просто неможливим. Перемагає суперника за суперником в традиційному, саме японському, найтрадиційнішому виді спорту, найтрадиційнішому бойовому мистецтві японському. Він перемагає раз за разом, і він робить це з гідністю та з глибокою повагою до свого суперника. Якщо ви дивилися моє інтерв'ю з Данилом, ви, мабуть, знаєте, що Данило, він родом з Вінниці, і йому 21 рік всього. І він приєднався до стайні сумо Аджігава Бея у 2023 році. У липні 2023 року він в складі команди стайні Аджігава Бея він дебютував на вересневому, на осінньому турнірі сумо в Японії. Зараз, поки ви дивитеся на перемоги Данила, я вам розповім, що таке щікона і що означає щікона Данила. Щікона – це те ім'я в сумо, яке дається сумоїстам. Данило Явгусишин, він отримав щікону Аонішікі Арата. Що ж означає Аонішікі? Ну, це комбінація кількох канджі. Перший канджі в цій щіконі – це означає синій колір. Це або відсилка до українського прапору, або ж це, можливо, колір очей Данила. Другий канджі в цьому слові – це спокій, означає спокій. І третій канджі, третій іерогліф в цьому слові, він означає парча, тобто тканина. Звучить гарно. З 2023 року, з того часу, як Данило він став представляти Аджігава Бея, з того часу він дуже швидко рухається і дуже швидко здобуває нові ранги. Тьфу-тьфу-тьфу. І Аонішікі офіційно перейшов до вищого дивізіону сумо в березні 2025 року. І після цього не пройшло ще й року, як Данило вже секіваке. І, до речі, друзі, зовсім скоро має відбутися засідання спеціальної комісії сумо, на якій буде обговорюватися питання щодо підвищення Данила Аонішікі Арата до наступного рангу, до рангу Озекі. Друзі, ще окремо хочу вам розповісти про бій з йокодзуною Оносато. Цей бій заслуговує окремої уваги. Я дивилась цей бій в Ютубі, і там є дуже багато коментарів про те, хто ж саме виграв. Технічно виграв Оносато, йокодзуна Оносато. Але коментатори, вони розділилися на два табори.
Адже, нагадаю вам правила сумо, в сумо програє той, хто торкається дохьо іншою частиною тіла, окрім ніг, окрім саме підошв ніг. Або ж той, хто виходить за рамки дохьо. Насправді в інтернеті я навіть знайшла безліч ось таких схем, які люди промальовують, експерти промальовують, де вони спорять, хто саме йокодзуна Оносато або ж Данило, хто саме першим доторкнувся до дохьо. А як думаєте ви? Подивіться уважно цей бій і скажіть мені, як ви думаєте, хто ж тут виграв? Насправді, тут дійсно важко визначити, хто ж виграв у цьому поєдинку. Але я точно знаю, що це саме те сумо, яке хочуть дивитися вболівальники та любителі сумо у всьому світі. Це видовищне сумо, це яскраве сумо і це неоднозначне і захоплююче сумо. Також, друзі, я хотіла вам сказати, що під своїм коротким відео про перемогу Данила я отримала безліч запитів, а також прохань, можливо, своїх глядачів щодо ще одного інтерв'ю з Аонішікі Арата. Що ж, я спробую це зробити і докладу до цього максимальних зусиль. Але ви знаєте, після того, як Данило став справжнісінькою зіркою в Японії, у всьому світі, я думаю, що провідні світові медіа, вони дійсно хочуть взяти інтерв'ю у Данила Аонішікі. Тому я думаю, що шансів у мене мало, але шанси є. Тому я все ж таки спробую. Тож, друзі, я хочу від всього серця побажати Данилу успіхів, адже після здобуття рангу Озекі до рангу йокодзуна залишається просто всього лише один крок. А нагадаю, що за всю історію існування сумо було всього лише 75 йокодзун. І сподіваюся, що Аонішікі Арата стане одним з них. Тож, друзі, я хочу побажати Данилу успіхів і неодмінно стати йокодзуна в найближчому майбутньому. Вболіваємо за Данила. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!